Церква Різдва Богородиці в Любомлі має цікаву та багату історію. Перше богослужіння в храмі відбулося ще тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. В середині тридцятих років минулого століття тут оновилася ікона Почаївської Божої Матері, яку бережуть та шанують і нині. Не так давно на церкві засяяли позолотою новенькі куполи. Таким чином, священики підготувалися до відзначення тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі.
Церква Різдва Богородиці у Любомлі велично підносить свої куполи над мальовничим Поліссям. Люди йдуть сюди молитися в скорботі і радості. Храм залишається для православних віруючих життєдайним джерелом Божої благодаті. Щоправда, у часи войовничого атеїзму тисяча дев'ятсот шістдесят першого року радянська влада закрила святиню, а весь архів, бібліотеку і грамоти спалили. Більше двадцяти років над святиною чинили наругу, будівля руйнувалася. Вітер змін надихнув парафіян відродити храм. Люди зібрали гроші, відремонтували його і вже тисяча дев'ятсот дев'яностого оновлену церкву освятили. Настоятелем призначили отця Василія, він також благочинний Любомської округи. Завдяки йому духовне життя прихожан пожвавилося.
Прихожани, які приходять до святого храму, моляться і стараються бути не тільки на стоя неділі християнами, не тільки духовно ми возростаємо, але хочеться і щоб було благолепие храму нашого. Тому говориться в молитві за що Господі полюби тих, що люблять благолепие храму свого. І тому в цьому році з Божою допомогою нам вдалося перекрити святий храм, зробити нові купола.
Вже багато років при церкві діє недільна школа. Кожна дитина, вивчаючи Божі заповіді та християнські чесноти, йде своєю дорогою, дорогою пізнання істини.
Хороша церква, батюшка хороший, розказує хороші проповіді, хороший регент, співаємо в хорі.
Ну, е, я також сюди хожу, е, духовно збагачуюсь і е, навчаюся, як правильно жити.
Нещодавно в храмі відбулося богослужіння, яке очолив єпископ Володимир Волинський і Ковельський Української православної церкви Володимир. Владиці співслужили священники Любомського благочиння, опісля відбувся хресний хід навколо храму.
Щоб ще раз возвеличити славу Пресвятої Діви Богородиці, Пречистій її іконі Почаївській. З переказів сто років тому приблизно ця ікона була подарена цьому святому храму, де вона обновилася. Храм цей був закритий, і це знову іще раз, і ще раз, після того, як храм відкрився, засвідчило велику благодать Божу, коли храм був відкритий, і він, який бачимо, в якому він є сьогодні становищі, приукрашений, обновлений. Це все дія молитв людських, народу Божого і великої милості Божої.
Прихожани церкви Різдва Богородиці часто здійснюють паломництва до святих місць. Там надзвичайна сила благодаті Святого Духа, необхідна для спасіння християнина. Щоразу сповнившись нею, віряни з наснагою трудяться на користь рідної церкви.